Культурна революція в Китаї, розпочата Мао Цзедуном у 1966 році, стала однією з найсуперечливіших подій ХХ століття. Її офіційна мета – оновлення суспільства, знищення старих ідей і створення нового соціалістичного майбутнього. Але для мільйонів китайців це стало часом хаосу, насильства і втрати поколінь. Мао Цзедун, лідер комуністичної партії Китаю, після невдачі Великого стрибка на початку 1960-х утратив частину авторитету. Щоб повернути контроль, він оголосив курс на культурну революцію. Народ мав боротися проти старих ідей, культури, звичаїв і традицій. Це виглядало як модернізація, але фактично стало політичним інструментом боротьби за владу. Головною силою революції стали хунвейбіни, червоногвардійці, здебільшого молодь. Вони нападали на вчителів, чиновників, навіть на власних батьків, звинувачуючи їх у буржуазному мисленні. Багато видатних учених, митців і діячів культури зазнали переслідувань. Мільйони людей були принижені, арештовані чи відправлені до трудових таборів. Університети та школи закривалися, навчання майже зупинилося. Замість освіти молодь відправляли у села вчитися у селян. Це призвело до втрати цілих поколінь освічених кадрів. Стародавні пам'ятки, храми і твори мистецтва знищувалися як пережитки минулого. Культурна революція розколола саме суспільство. Вуличні бої між різними групами хунвейбінів стали звичними. Армія часом втручалася, але навіть вона не завжди контролювала ситуацію. Країна жила в атмосфері страху і доносів. У 1976 році після смерті Мао революція поступово завершилася. Нове керівництво засудило її як десятиріччя хаосу. Для мільйонів китайців це були роки втрат і трагедій. 100 мільйонів людей постраждали від переслідувань. Але спадщина культурної революції залишається складною. Для частини прихильників вона була спробою зруйнувати феодальні пережитки і зміцнити соціалізм. Для більшості ж національної трагедії, яка відкинула країну назад і зруйнувала довіру між людьми. Культурна революція показала: прагнення модернізувати суспільство через насильство та ідеологію може призвести не до прогресу, а до катастрофи. Це була боротьба за майбутнє, але перетворилася на боротьбу проти власного народу.